Парламенті зареєстрований надважливий законопроект на підтримку родин, які виховують дітей з інвалідністю. Знаю, як важко таким родинам, особливо матерям, які залишаються самі, адже на одній жінці усе: дитина, догляд, лікування, робота, побут та постійна тривога за завтрашній день. І саме держава повинна підставити плече таким родинам, щоб вони відчували реальну щоденну підтримку. Даний законопроект передбачає підвищення фінансової допомоги родинам, які виховують дітей з інвалідністю, виплати на догляд, навіть якщо обоє батьків працюють. Також це послуги підтримки родинам, а саме раннє втручання, денний догляд, інклюзивний супровід, відпочинок для батьків. Ухвалення цього документу стане важливим кроком до справедливості та системної підтримки родин, які виховують дітей з інвалідністю.